Привіт, любі телеглядачі! Я Софія Барцюсь із найточнішими новинами про погоду на середу тридцятого листопада. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині небо буде вкрите хмарами впродовж цього дня. Опадів не передбачається. А більш детально про синоптичну ситуацію дізнаємось просто зараз. На заході області хмарна погода протримається увесь день. Синоптики опадів не прогнозують. Позначка термометра сягатиме плюс один в день, вночі близько мінус двох градусів. На півночі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів температура повітря вдень близько нуля, вночі три градуси з позначкою мінус. На сході регіону хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль вдень та мінус два вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку Сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Максимальна температура вдень два градуси з позначкою плюс, вночі мінус два. У центрі області ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура повітря вдень близько нуля, вночі ж градус знизиться до мінус трьох. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме нуль градусів, вночі знизиться до мінус трьох. Наразі у мене все. Частіше усміхайтесь, адже день хорошим роблять не погода, а люди. Зустрінемось на рідному телеканалі Вінниччина. Нехай щастить!